В 1/16 Кубка України рівненський «Верес» зустрівся із друголіговим київським «Локомотивом». Наставник рівнян Олег Шандрук вдався до ротації. У порівнянні з останнім матчем чемпіонату проти ковалівського «Колосу» у стартовому складі з'явився лише Ігор Харатін. Із перших хвилин господарі створювали гострі моменти, а вже наприкінці першого тайму зуміли вийти вперед. Семен Вовченко порушив правила у своєму штрафному майданчику, суддя призначив пенальті, який чітко реалізував Богдан Мордас.
В нашому чемпіонаті там нам легше, ми там першим номером граємо, з командами УПЛ ми працюємо десь. Ми не закриваємося, працюємо десь в середньому блоці. Ну, я думаю, ми заслужили своєю грою, щоб <laughs> нас чуть поважали. Я думаю, що нас почали вже поважати команди, не тільки УПЛ, а, я думаю, інші наші в нашому чемпіонаті.
По перерві червоно-чорні більше контролювали м'яч, однак забити та перевести гру в серію пенальті так і не змогли. Ба більше, «Локомотив» мав шанс подвоїти рахунок, але гол Богдана Мордаса не зарахували через сантиметровий офсайд. Фінальний свисток зафіксував мінімальну поразку «Вереса» з рахунком 0-1. Команда завершила виступи у Кубку України вже в 1/16 турніру.
На жаль, дійсно, на жаль, ми сьогодні дійсно не награли на прохід далі, і це трішки засмучує. Навіть, можливо, не трішки, а дуже засмучує. І ми всі зараз розчаровані. Ми рухаємось далі. Наша задача зараз зробити певні висновки. Ми сьогодні велику ротацію зробили, отримали інформацію по гравці, які менше грають, і вже готуємося безпосередньо до гри з Поліссям.
Нагадаємо, у попередньому раунді рівняни розгромили аматорський «Коростень Агрониву» з рахунком 4-0. Попереду в червоно-чорних протистояння із Житомирським «Поліссям». Матч відбудеться у понеділок, 29 вересня. Діана Грицюк, випуск новин.